Сьогодні на огляді доставочка від loko. Це сільпо Dark Kitchen. Вони зробили ось такий застосунок, там де можна замовити продукти, хімію, бакалею і їжу. Я як розумію, що це звичайна кулінарія сільпо, але більш в преміальному форматі. Всього я замовив на дев'ятсот дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень, але це була знижечка через те, що одні із продуктів я замовляв в складі комбо-меню. А так би вам би це все вийшло е, плюс сімдесят, е, сімдесят сім гривень, тобто десь тисяча п'ятдесят, щось таке. Давайте дивитися, що замовив на цю суму. Так, до речі, що вони кладуть по серветках? Ось така кількість серветок, вологі серветки, три штуки. Сіль, перець кладуть. Ні, ну на штуку п'ятдесят, да, Люся? Їжі нормально так. Так, і два супчика. Все, ніхрена нема. Приборів не кладуть, друзі, приборів не кладуть. Доведеться використовувати свою домашню вилочку. От така от кількість їжі а, на штуку п'ятдесят. Я думаю, це десь на трьох людей. Але ми з Люською це все удвох з'їмо. Так, наче все поклали. Розпаковую і робимо дегустацію. Так, друзі, все розпакував. Почнемо ми їсти, звісно ж, з жиденького, з гаряченького. Воно прийшло доволі тепле. Ну, не кип'яток, але доволі теплий супчик. А, дивіться, я взяв борщ, пюрешку, ось такий от бівштекс з яєчком і салат овочевий в складі меню. Це коштувало двісті дев'яносто дев'ять гривень, але якщо ви по окремості будете це все купляти, то ви переплатите сімдесят сім гривень, тобто сал-, салат ви переплатите за салат овочевий, тому що він якраз сімдесят сім гривень і коштує. Тому почну якраз таки з цієї менюшки, яка коштувала мені двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тому починаємо. Борщ український, друзі. Ось так от він виглядає. Дивіться. Ну, м'ясо є. М'ясо є, але мені здається, що це куряче м'ясо. Але м'ясо прям дохіріще. Ви бачите, да?
Я думала, буде більше.
Я думав, да, я думав теж, що буде дуже мало м'яса, бо борщ коштував, е, ну, зі знижкою борщ коштував сімдесят чотири гривні. Без знижки, по-моєму, вісімдесят дев'ять. Так, друзі, куштуємо. Ну, м'ясо курка і дуже суха, якщо чесно. Це якась філешка, от філешка геть не підходить до борща. Але зато його багато, і це що? Білок.
А чого вони, до речі, сметани не положили? От положили соуси, оці, сметани немає до борща.
Угу. Там, по-моєму, можна було за додаткові кошти її докупити, але я не захотів. Так, м'ясо суховате, але що по ем, бульйончику і овочам?
Дуже непоганий борщ. Тут покришений свіжий часник. Це мені не дуже подобається, тому що мене від нього пучить, і я буду потім пукати. Але смачно. Кисленький, по солі то, що треба, не водянистий, насичений. І смак у бульйона більш овочевий, овочевий насичений бульйон, а не м'ясний. Тобто бульйон не жирний. Я думаю, от Люськи більше такий якраз такий борщ сподобається.
То ти мені залишив?
Що він такий лайтовенький. Так, друзі, тепер їмо, що було в цьому складі меню. Пюрешечку куштуємо. Отак вона виглядає. У складі меню вона зі знижкою коштувала п'ятдесят п'ять гривень. Дивимося. Ось так от воно нагрібається, це пюре. Куштуємо. Ой, дуже ну, прям смачне пюре. Правда, трошки перебите, знаєте, такий клейстер уже. Але смачне.
Перезбили, да?
Дуже вершкове. Е, грудочок немає геть. Ну, вон тут прям верш... е, масло прямо аж плаває, бачите? Смачне пюре. Далі у нас ось такий от біфштекс, це називається, я, яловичина, е, сир чеддер і яєчко. У складі меню зі знижкою коштувало сто дев'ять гривень.
Покажи, який там біфштекс, бо там тільки яйця.
А, щас. Яєчко, до речі, з рідким жовтком я не дуже люблю рідке яйце. Ну там просто під біфштексом, ой, над біфштексом, між біфштексом і яйцем ще сир. Але я ось можу вам його перегорнути. Ось, отака котлета велика. Так, куштуємо. Ммм. Ой, біфштекс дуже добрячий. Друзі, це не котлета, це іменно біфштекс, тут нема хліба. Це просто філе, ой, філе, фарш яловичий. Я взяв ще бургер, я думаю, там буде така сама котлета. А яєчко? Угу. Знаєте, друзі, поки досить непогано. Звісно, як на мене, по ціні могло б ще бути трошки дешевше. Але поки реально смачно, навіть за ці бабки. Так, друзі, рухаємося далі. Салат овочевий, який теж входить в склад меню. Зі знижкою він коштував по чеку шістдесят одну гривню. Але, по-моєму, якщо не в складі меню, він коштує сімдесят сім гривень. А, єдине, що не розумію, що тут помідори черрі і великі помідори, потім огірок, а, фіолетова цибулька, ну, якісь спеції. І я як розумію, оцей от, е, жир, це до салату вони поклали. Давайте виллємо. Так. Ой, тут ще якийсь. Ого, потягнулось чорний якийсь соус. Люся, а може це було до боула все-таки, ні?
Ні, я думаю, ні.
Так, і ще був, коротше, отакий соус, я як розумію, бальзамічний уксус, е, ой, бальзамічний соус і олійка. Куштуємо салатик.
Друзі, це овочевий салат, це просто овочі. Не рихлі, не гнилі, свіжі просто овочі. Огірки тільки галімі, якщо чесно. Не, не, не огородні. <clears throat> Ой, і соус цей дуже пече в горлі. Салат як салат, овочевий салат, блін, що ви від нього хочете? Так, друзі, рухаємося далі. Тепер я ще хочу скуштувати один супчик. Це у нас грибна юшка. Це вже все далі страви йдуть не в складі меню, а просто по окремості, тому ціна така, як от прям всередині застосунку. Юшка грибна дев'яносто дев'ять гривень. Так, дивимося, що тут у нас по грибах. Ну, блін, шампіньйони.
А що ти хотів?
Я думав, там будуть лісові гриби.
Лісові? Да.
Цю, блін. Так а що це за херня за дев'яносто? І м'яса нема геть. Гляньте, і м'яса геть нема. Я просто думав, що воно коштує дорожче, ніж борщ, то там будуть лісові гриби. А тут обичні шампіньйони. Печериці. Куштуємо. Ммм.
Вода, печериці, картопля, да?
Єрунда. Друзі, єрунда. Якщо порівнювати з цим борщем, який дешевше, блін, на десять гривень, і тут куча м'яса. А тут ви просто... Я був впевнений, що тут будуть лісові гриби за ці бабки. І він на сайті геть по-іншому виглядав. От я додав скріншот, як він на сайті виглядав, він там чорний такий, прям бульйон. Я був впевнений, що це буде бульйон на лісових грибах. А це повна фігня. Ні. Дізлайк. За юшку грибну дізлайк. І ще, кстати, до речі, ще один міні-дізлайк. Я б не сказав, що це мене прям геть обурило. Коли я робив замовлення, мені на сайті написало, що десь там доставка буде тридцять хвилин. Не вірте в цю інформацію, коли ви замовляєте, вам пише там орієнтовний час доставки, він потім кожен час міняється. Він спочатку був, вам доставять в одинадцять тридцять вісім, це типа тридцять хвилин чекати. Потім писав в одинадцять п'ятдесят час доставки, потім мені позвонили, сказали, що е, трошки затримається кур'єр на п'ятнадцять хвилин, і він затримався на п'ятнадцять хвилин, і доставка фінально була в дванадцять нуль п'ять, тобто на двадцять з копійками хвилин довше, ніж писало ізначально на сайті.
Майже годину.
Ну да, тобто майже година, але це все одно доволі швидко і воно тепле прийшло, так що це типа... А юшки ставлю дизлайк.
Може, я відпочину, трохи руки відмаю.
Люся, яке відпочивати? Ну, зараз три страви залишилось поїсти.
Давай вже.
Давай, підкачаєшся трошки. Смажені. Смажені кабачки з помідором і сиром. Не знаю, буде там чесничок чи ні, я переживав, що буде багато чесничку. сімдесят дев'ять гривень двадцять копійок це коштує. Я обожнюю таку страву, але, я ж кажу, переживаю, що тут буде занадто часниково. А може і ні. Ось, гляньте, друзі, отак виглядає. Такі собі... Ай, блін. Піроженки, гляньте. О, як я це люблю. Але не люблю це готувати, тому що це такий геморой, це, блін, в клярі цьому пожарить. Куштуємо.
М-м. Неожиданно. Тут нема чесничка вообще. Але тут сир дорблю. І він, знаєте, додає оцю пікантність замість чесничку. М. Оце топ-страва. Оце за сімдесят дев'ять гривень топ-страва. Дуже смачно. Ну, це для тих, хто люблять смажені кабачки. Я їх обожнюю. Так, тепер буду куштувати те, що Люська собі замовила. Як на мене, це жорстка переплата. Це у нас е, покебол з лососем двісті дев'яносто дев'ять гривень. Важить, ну херню, чесно, важить грам триста п'ятдесят, навірно. Але триста гривень коштує. Дуже дорого. Але ж тут, бачите, шість шматків ось таки, ось такої червоної рибки, е, замотаної, всередину якої замотаний сир. Так, якось, як це їсти? За, на, залить це все цим соусом, да, Люська? Да, що в комплекті соус? Ми, наша догадка, що він йшов цей соус до боула.
Горіховий, да? Там такий горіховий.
Виливаємо. Підставляємо. Перемішую, да, це діло. Я просто ці боули, я їх не доганяю, якщо чесно.
Чого тут смачно?
Ну, це гарнір, ну да, це типа салат, гарнір плюс м'яско якесь. Все в одному. Так, друзі, куштуємо. Так, все намагався взяти. Дуже смачний соус.
Угу. Ну, горіховий, так.
Угу. Дуже смачний соус і його багацько. Ой, тільки тут чука, Люся, викинеш.
Угу.
Тут багацько чуки.
Ну, вона з цим соусом наче нормально має.
Ммм. Ні, тут просто смачна чука.
Угу.
Майже салом не віддає, ніхера собі. Прям дуже відрізняється від того, що ми зазвичай їли. Друзі, це смачно, це реально смачно. Я думаю, що це поживно і корисно. Але, як на мене, дороговасненько. От е, мій психологічний поріг для цієї страви двісті сорок дев'ять гривень. Знаєте, от сільпо двісті сорок дев'ять гривень, я сказав, ніхера собі, бомба ціна. двісті дев'яносто дев'ять уже якось так трошки кусається. Але це смачно, це поживно, соус офігенний і класно, що він ріденький і його дофіга. Бо я, бувало, брав боули, і там був соус дуже густий, хрен це перемішаєш, і воно не обволакує цю кашу. Ну, коротше, таке, і його недостатньо було. Тут прям соуса достатньо, він смачний. Ця страва мені сподобалась. Тільки я ж кажу, я б хотів би, щоб вона трошки дешевше коштувала. І, друзі, фінал. То, що я більше всього люблю. Бургер. Бургер класичний з сиром двісті дев'ятнадцять гривень. Ось так от, друзі, виглядає. Вибачте, за галіме світло. Світло нам виключили буквально от п'ять хвилин до зйомок. Прийшлось от використовувати, покажи, Люся, як ми знімаємо. Акумуляторний цей, акумуляторна підсвіточка, тобто все на акумуляторах. Друзі, щоб мені хтось п'ять років назад сказав, що ось такі бургери будуть робити в супермаркеті, я би не повірив. Колись такі бургери тільки в якійсь модній бургерній за кучу бабок. Тепер гляньте, сільпо робить які бургери.
<clears throat> Але чи смачно це буде? Оце вже питання. Давайте куштувати. А, покажу вам, що тут всередині. Тут у нас бікончик, якийсь отакий от соус з огірками подрібленими, сир. Оцей от біфштекс, як був е, з яєчнею. Знизу дохіріща сольоних огірків, і це мені подобається, бо я люблю сольоні огірки. Е, помідора, капуста, е, айсберг і червоний соус.
Ну, виглядає.
Виглядає добротно за двісті гривень. Ну реально, за двісті дев'ятнадцять гривень дуже добротно. Куштуємо, друзі. Котлета тільки суховата. Друзі, це смачно, але котлета суховата. Я не знаю, вона чи переморожена, чи вона лежала довго. Зазвичай, якщо ось такого розміру котлета, ось чисто із фаршу, з неї має текти. З цього бургера, бачите, навіть крапельки соку не капає. Е, от оце єдина претензія. А так смачно. Можливо, я ж кажу, що котлета якась вона чи морозилась до цього, чи полежала. Бо я не розумію, як це от в півтора сантиметрової ширини котлети не може, немає соку. Це дивно. Але смачно. І, ну, трошки пересолений. От ще, і, ще один мінус, трошки пересолений. Все-таки іменно оцей верхній сирний соус пересолений. От загалом, ну, непогано. Хоча за двісті дев'ятнадцять гривень, можливо, могло бути і краще. Друзі, більше всього мені сподобався борщик. А, мені сподобались оці от кабачки з помідором, пюрешка. І е, все ж таки е, біфштекс з яєчнею, як на мене, за сто десять гривень. Це теж класна штучка, класна позиція.
Ти радиш, типу, це комбо меню брати, да?
Да, комбо меню я раджу брати, ви економите сімдесят гривень, получаєте салат ще в подарунок, а це вітамінка. Це ж хорошо? Хорошо. Друзі, напишіть в коментарі, з якого закладу обід, нормальний обід, не оті от суші, піци, от вже задолбалося. Хочеться корисненьким чимось харчуватися. Тому напишіть в коментарі, де ще нам на дім замовити обід повноцінний. Е, перше, друге і компот. Ну, компот у нас є закритий з села привезений, тому я не замовляв. І напишіть, як ви вважаєте, це дешево за таку кількість їжі, чи все ж таки дорого? Як на мене, це норм. Це і не дешево, і не дорого, це просто норм. Дякую, що дивились це відео. Гарного всім дня!